Сьогодні я відкрию вам секрет, як множити деяке двозначне число на 11. Є два способи. Перший спосіб. 11 – це 10 і 1. Тому можна помножити число на 10, а потім додати це саме число. Розумієте, чому таке правило? Спочатку на 10 це дуже легко дописати 0, а потім додати саме число. От, наприклад, потренуємося. 25 помножимо на 11. Множимо на 10, 250, це 25 додали 0. І ще додаємо саме число 25, маю 275. Спосіб нескладний і він дуже схожий на те, що я розповідала в попередніх прийомчиках. А ще є такий більш універсальний і швидкий спосіб, коли між цифрами двозначного числа вставляють суму цих цифр. Дивіться, 25 множу на 11. Я пишу 2, я пишу 5, залишаю поміж ними місце і в це порожнє місце записую суму цифр 2 та 5, тобто 2 плюс 5 буде 7. Скажіть, відповідь що так, що так збігається, але оцей спосіб набагато швидший. Давайте ще спробуємо. Наприклад, 14 помножимо на 11. Пишемо 1, залишаємо порожнє місце, пишемо 4, і тепер 1 плюс 4, це дуже швидко 5, записуємо посередині, тобто 154. Буде невеличка проблемка, коли ви будете множити, наприклад, 83 на 11. Так само написати 8 і 3 можна, але сума 8 та 3 дасть нам 11. Тоді до 8 нам потрібно додати ще одиничку і буде результат 913. От коли при додаванні відбувається перехід через десяток, тобто при додаванні 3 і 8 дадуть число, яке більше в нас 9, 10 і більше, тоді в нас першу цифру не записуйте, ми до неї будемо додавати одиницю завжди. Ну, давайте, щоб було зрозуміло, я ще приведу приклад. 78 помножити на 11. Я пишу 8 гарантовано в кінці. Я могла б записати 7, 8, залишити інтервал. Посередині 7 плюс 8 – 15, але одиничка збільшить мені 7 на одиницю, тобто буде 858. Зрозуміли? Ще, наприклад, тільки зверніть увагу, тільки двозначні числа. Ми не можемо тризначні числа так множити на 11. Наприклад, 90, нехай буде 5, множимо на 11. В кінці 5, попереду було б 9, але 9 плюс 5 – 14. Запам'ятаємо цю одиничку і додамо до 9. Тобто буде 1045.
Ще раз, 5. Угу. Було б 9, ми запам'ятаємо цю 9, 14 і сюди одиницю додаємо. То що попереду буде не 9 вже, а 10, а потім 45 тисяч, 45 результат. А чому це так? Ви можете легко перевірити себе. Дивіться, якщо б ви множили 25 на 11 стовпчик, спочатку помножили на одиницю 25, потім ще раз на одиницю, але тепер 5 ви пишете під двійкою. 5, 7, 2. І от при записі в стовпчик, при додаванні, дивіться, перша цифра, друга цифра, а поміж ними їх сума. Переконалися, чому це так? І множення на 11 ще для чого потрібно знати цей прийомчик. От, наприклад, вам потрібно побачити, що 275 ділиться на 11. Яким чином ви це можете зробити? Це корисно при розкладанні на множники, скороченні дробів. От коли ви бачите 2 плюс 5 дасть 7, тоді це означає, що число ділиться на 11. Сума цифр на непарних місцях дорівнює сумі цифр на парних місцях. До речі, ця ознака подільності на 11 зайде і для багатозначних чисел, не обов'язково тільки тризначні тут. Ну що, прийомчик я вам розповіла. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робити. Можливо, комусь сподобалося більше це правило, а хтось отак збагнув. Тоді вам не завадить відпрацювати це практикою. І, як завжди, на сайті я запропоную вам перевірити свої результати, і дуже легко це зробити, і ще раз закріпити ви можете це все. І буде зібрано усі прийомчики в одному місці, так що буде зручно все-все разом повторити і відпрацювати. Ну і зазвичай домашня робота з таємним кодом для перевірки. Ну що, прийомчик множення двозначного числа на 11, запам'ятайте, дуже корисно. І ще один останній прийом, який я зараз вам відкрию, секретик, піднесення до квадрату числа, яке закінчується на 5. Тобто наша мета зараз швидко піднести до квадрату 25, або 45 піднести до квадрату, або ж 75, 95, тобто двозначне число, яке закінчується на 5. Тут не дуже зрозуміло записано секрет цей, чому так, зараз я поясню. Дивіться, в мене двозначне число складається з двох цифр. От, наприклад, пишу 25, підносимо до квадрату. Що означає моє правило? Ми беремо саме цю першу цифру 2 і множимо її на те число, яке на одиничку більше. Тобто, якщо 2 збільшить на одиницю, що буде? 3. 2 множимо на 3, це буде 6. І у кінці пишемо 25. 625 буде. І ще раз, отут в мене двозначне число записано, оця риска згори показує, що це не А помножити на 5, а деяке двозначне число. Ми беремо першу цифру, множимо на одиницю більше число, Бачите, в мене навіть правило записано. На цифру, яка на одиницю більша за дану першу цифру. 2 множимо на 3. І в кінці буде 25. Давайте ще покажу приклад. 75 підносимо до квадрата. 7 множимо на... Що в нас більше на одиницю, ніж 7? На 8. 7 на 8 дасть 56. 56 записуємо і в кінці 25. Тобто, якщо в нас отут було 5 в кінці, то в результаті 25. І можна спочатку і писати його. Наприклад, 15 підносимо до квадрату. 1 множимо на цифру, яка на одиницю більше, 1 плюс 1 – 2, 1 на 2 – 2 і в кінці 25. Отак воно працює. Зрозуміли? Знову таки, велика кількість задач для самостійної роботи. О, вже я дещо підказала вам. Задачі будуть домашка, як завжди можна перевірити це все. Впевнена, що це дуже корисний прийомчик, і ви зможете потренуватися. Ну що, ми з вами опанували декілька секретних прийомчиків. Навчилися множити число на 0,5 і ділити на 0,5. Я розповіла, як швидко будь-яке число помножити на 1,5 або помножити на 15. Як множити двозначне число на 11, як піднести до квадрату двозначне число, яке закінчується цифрою 5. І якщо ви це зрозуміли, а ще відпрацювали, я впевнена, що ви не забудете ці прийомчики. І коли вам зустрінеться деякий великий приклад, і ви будете бачити там ці дії, ви зможете застосувати мої поради. Напишіть, як вам сподобалося, що сподобалося, а що геть не зайшло. Будь ласочка, це допоможе нам зрозуміти, що потрібно робити далі, наскільки це цікаво для нас. А ще, наскільки вам зручно було працювати на моєму сайті, наскільки вам сподобалися ті інтерактивчики, які ми там для вас підготували. Це було маленьке-маленьке тренування. А ми йдемо з вами далі в світ математики і вчимося разом. До зустрічі!